Підходимо до торгового центру недалеко біля аеропорту в Салоніках, Mediterranean Cosmos називається. Сюди возять із паралії за 10 євро автобусні екскурсії. А зараз скоро Різдво, тому є невеличкі прикраси, столізі і, звичайно, святковий настрій. Ну, ялинки простенькі тут. Цікавий вхід зробили. Басейн відчинений, працює кафе. Красива підсвітка. Паркінг платний, близько 2 євро. Надпис красивий Merry Christmas. Надіюсь, створимо сьогодні новорічний настрій. Дуже красиво все прикрашено. Добавимо ще до цих кульок, підійдемо. Красивих. Церква. Ще красиві фонтани. Так, тут красива така площа. Трішки воду зблизька знімемо. Дуже красиво ввечері. На Різдво варто в Салоніки приїжджати. Дуже красивий двір церкви, дуже розкішний. І, звичайно, ці газові вмикають обігрівачі, тому що греки люблять і взимку пити каву на вулицях. Ну що ж, подивимося трішки, що є в магазинах, які є магазини. Village назва, ми все тут же, в торговому центрі. Ось такі красиві зірочки. Три поверхи, якщо я не помиляюся, побачимо з вами. Динозаври на вітрині дитячого магазину.
Το ζωάκι. Χάρη, βλέπεις; Το καρότσι. Νίκο, θα σκοτώσεις το μωρό.
І тут прикрашені гірляндами коридори. Мені здається, дуже красиво, камера не передає. Дуже красиво прикрашено ці гірлянди. Є дитячий туалет з маленькими унітазиками і ось така дитяча зона. Красиво також прикрашена.
Ой, які милі стільчики, можна посидіти. Що, кульку дали красиву, дуже красива кулька. А, і тут також декор. Через годину ми з вами виходимо звідси вже і йдемо до паркінгу. Ще раз пройдемо красивою доріжкою. І невелика прогулочка в Салоніках в центрі. Багато вже новорічних смаколиків є.